Усім привіт! Я дов'язала свій вкорочений кардиган, який в'язала із залишків пряжі від попередніх проєктів. Ось такий він вийшов. Довжина така, на яку вистачило. От, в принципі, я задоволена. Приємний, м'який, тепленький. От зараз я вас запрошую до столу, розкажу, як я завершила в'язання цього кардигану, а потім повернемося сюди і ще дещо вам розкажу. Після того, як я відділила рукава, поєднала спинку і пілочки і продовжила в'язати в довжину. По пілочках продовжувала робити додавання. Так як тут в мене немає виточки для грудей, то я вирішила, що перед в мене буде ширший, ніж спинка. Отже, додавання я робила до того моменту, коли в мене ширина переду стала більше, ніж ширина спинки на ширину планки. Тобто спинка в мене 88 петель, а перед одна пілочка 44, планка і 44. Отже, перед ширший, ніж спинка на оцю ширину планки. Далі в'язала, наскільки мені вистачило пряжі. В кінці я заздалегідь спланувала, що буду завершувати резинкою 1 на 1. І ширина цієї резинки повинна була бути приблизно такою ж, як ширина планки. Я розрахувала, що для цього мені потрібно резинку 1 на 1 зв'язати 8 рядів. Але вийшло так, що на один ряд мені не вистачило тієї пряжі, яка в мене лишилась. В мене тут 7 рядів резинкою 1 на 1. В принципі, можна було розпустити цю резинку, потім розпустити ще один ряд візерунку, потім знову в'язати резинку, але я не захотіла і вирішила, що різниця в один ряд – це не така велика проблема. Тому тут в мене 7 рядів резинкою 1 на 1 і закрила голкою з імітацією італійського набору. Перед тим, як закривати, два ряди порожнистою резинкою я не робила, тому що якби я робила ще порожнисту резинку, мені б ще складніше було б розрахувати, коли саме мені завершувати в'язати візерунок і переходити на резинку. Тому я вирішила, що тут можна без двох рядів порожнистою резинкою. Ось так от. Тут я пришила кнопки. Від початку планувала, що будуть кнопки, тому що я не знала, наскільки вистачить пряжі, і заздалегідь розрахувати, де саме робити місце для гудзиків, я не могла. Взагалі, мені завжди кнопки подобались більше, ніж гудзики. Але от цього разу, коли я пришивала кнопки, я чогось подумала, що може мені наступного разу в кардигані все ж таки зробити гудзики. Побачимо.
Щось, мені здається, що мені вже кнопки менше подобаються, ніж раніше. Ну, от так от, такий вийшов виріб. Вага Бебі Яку, це оцієї пухнастенької пряжі, в мене пішло 83 грами. Еко Sky 145 грамів. Отже, 83 плюс 145 – 228 грамів вага мого виробу. 228 грамів. Отак от. І ще хотіла вам показати, як я вирішила питання з помилкою. Я вам розказувала, що я зробила помилку отут на горловині. І тут в мене був такий стовпчик з виворітних петель. Ось так це місце виглядає зараз. Я вишила, як і планувала. В мене був хвостик, залишився після закриття низу. І я за допомогою голки поверх тих виворітних петель вишила ніби як лицьові. Трошки видно це місце, тому що тут є потовщення, але виглядає це краще, ніж було до того, як я вишила ці лицьові петлі. Тому я задоволена, як я вирішила цю проблему. Хочу нагадати, що про цей візерунок в мене є відео, де я детально розповідаю, як в'язати цей візерунок. І от на Пінтересті в мене є тека, де я зберігла кардиган, який мене надихнув на в'язання цього кардигану. Щоправда, той кардиган виглядає зовсім по-іншому, тому що там інша пряжа. От. І також ще один кардиган мені трапився теж на Pinterest, зв'язаний цим візерунком. От я їх туди зберегла. Кому цікаво, посилання залишу під відео на ту теку. І якщо мені будуть траплятися ще якісь вироби, зв'язані цим візерунком, то я теж буду додавати їх туди. Так що запрошую, переходьте, подивіться, може хтось теж надихнеться. От. А зараз хочу вам сказати дякую за увагу до мого каналу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Але ви ще не перемикайтесь, тому що далі будуть фото.